Вітаю вас, діти! Розглянемо з вами розв'язання рівнянь з використанням розкладання многочлена на множники. Ми з вами вивчили два способи. Це спосіб винесення за дужки спільного множника і спосіб групування. Давайте спробуємо розв'язати рівняння і зрозуміємо, який з цих двох варіантів розкладання ми будемо використовувати. Подивимось на рівняння х квадрат мінус 8х. Якщо ми поглянемо на ліву частину, то в цьому многочлені ми можемо винести за дужки спільний множник. Ви пам'ятаєте, зі двох степенів ми виносимо степінь з меншим показником. У дужках залишається х мінус 8 дорівнює 0. Далі згадуємо про те, що добуток двох множників дорівнює нулю тільки тоді, коли хоча б один з них дорівнює нулю. Ми могли записати це так, що або перший множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Перший множник у нас уже відомий, а в другому ми розв'яжемо маленьке рівняння. Невідомі в одну сторону, відомі в іншу, і отримали з вами відповідь два корені 0 та 8. Друге рівняння 3х квадрат плюс 15х. В цьому рівнянні ми теж в лівій частині можемо винести за дужки спільний множник. Для 3 та 15 це 3, а для х і х квадраті ми виносимо степінь з меншим показником. Пам'ятаєте, ми кожен компонент ділимо на 3 в степені, на 3х. В дужках залишиться х плюс 5 дорівнює 0. І так, добуток множників дорівнює нулю тоді, коли хоча б один з цих множників дорівнює нулю. Тому перейдемо до варіанту множник 3х дорівнює нулю або множник х плюс 5 дорівнює нулю.
В першому рівнянні нам треба поділити обидві частини рівняння на 3, отримаємо х дорівнює 0. В другому невідомі в одну сторону, відомі в іншу, і отримаємо х дорівнює мінус 5. І так, ми отримали два кореня 0 та мінус 5. В наступному рівнянні зверніть увагу на те, що в дужках у нас знаходяться протилежні вирази. Для того, щоб вирази стали однаковими, нам треба цей вираз помножити на мінус одиницю. Тобто ми з вами змінювали на протилежний знак перед цим виразом. І так, маємо y помножити на y мінус 2 плюс 7. І так, змінили знак на протилежний, тоді в дужках з'явиться вираз протилежний до 2 мінус y, це вираз y мінус 2 дорівнює 0. Тепер ми бачимо, що у нас є однаковий множник у двох виразах. Ми його можемо винести за дужки. Y мінус 2, і в дужках залишиться y плюс 7 дорівнює 0. Знову зліва у нас добуток двох многочленів. Добуток дорівнює 0 тоді, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Перший множник – це у нас y мінус 2, а другий множник – це у нас y плюс 7. Розв'яжемо ці рівняння і отримаємо корені y дорівнює 2, y дорівнює мінус 7. В наступному рівнянні ми можемо застосувати спосіб групування, тобто вибрати групи такі, щоб у них був однаковий множник. Наприклад, можемо вибрати групу х в кубі плюс х і мінус 3х квадрат мінус 3. У першої групи ми можемо винести за дужки х, тоді в дужках залишиться, дивіться, і один, і другий компонент ми ділимо на х, х в квадраті плюс 1. У другої групи ми можемо за дужки винести мінус 3. Ми поділимо обидві частинки на мінус 3.
Не забувайте, будь ласка, що в цьому разі у вас знаки будуть протилежні в дужках. У нас залишиться х в квадраті плюс 1. І так, тепер у двох доданків у нас є однаковий множник у вигляді х в квадраті плюс 1. Саме його ми і винесемо за дужки. Х квадрат плюс 1, тоді в дужках залишається х мінус 3 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 тоді, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Х квадрат плюс 1 дорівнює 0, або х мінус 3 дорівнює 0. Перенесемо невідомі в одну частинку, в ліву частину, відомі в праву. А тепер згадаємо про те, що коли у нас степінь з парним показником, то це значення завжди невід'ємне. Тобто х в квадраті повинна приймати невід'ємні значення. Тоді це рівняння не має розв'язків. Розв'яжемо друге рівняння, х буде дорівнювати 3. Тоді у відповідь нас просили розв'язати рівняння, тобто вказати його розв'язки або корені. Тому ми вказуємо тільки значення 3. Ще хотілося б з вами згадати більш складні випадки розкладання на множники. Зверніть увагу на перший приклад. Для 8, 12 та 16 спільним множником буде 4. Для степені з основою А спільним множником буде а квадрат. Для степені з основою b спільним буде b в квадраті. Тепер ми кожен компонент будемо ділити на 4а в квадраті, b в квадраті. Ви пам'ятаєте, що ви виконуєте дію окремо над числами, окремо над степенями з однаковими основами. Від першого компоненту у нас залишиться 2 а в квадраті b. Від другого мінус 3 а в квадраті поділити на а в квадраті – це 1, і b в квадраті. Плюс 4а і b в квадраті поділити на b в квадраті – це 1. В наступному прикладі для чисел мінус 3, мінус 6 та 9 я б вибрала спільним числовим множником мінус 3. Для степеня з основою х спільне це х квадрат, для степеня з основою y це y квадрат. Ми починаємо ділити кожен доданок на спільний множник. Від першого залишиться х квадраті, від другого плюс 2, від третього мінус 3y в квадраті. Подивіться, ми кожен доданок поділили на компонент. В наступному для чисел 10, 15 та 20 спільним множником буде 5. Для степеня з основою а це буде а у другому. І зверніть увагу, що біля другого компоненту немає спільного множника х, тому він не буде виноситися за дужки. Ділимо перший компонент, у нас залишиться 2х, далі мінус 3а, мінус 4а квадрат х. Давайте з вами згадаємо, як ми спрощували числові вирази зі степенями для того, щоб довести їх подільність. Ви бачите, у нас тут є степені з різними основами, але зверніть увагу, що всі їх можна звести до спільної основи 3. 27 – це у нас 3 в третьому степені, 9 – це у нас 3 у другому степені. І це значення ми залишаємо без змін. При піднесенні степеня до степеня показники множаться. А тепер для трьох степенів з однаковою основою ми можемо вибрати спільний множник. Спільний множник – це степінь з меншим показником, 3 в дев'ятому. Залишиться 3 в третьому степені, мінус 3 в першому степені і плюс 1.
27 мінус 3 і плюс 1. 3 в дев'ятому помножити на 25. І тоді ми можемо стверджувати, що цей вираз кратний 25 або ділиться націло на 25, так як один з множників ділиться на 25, тоді і добуток 3 в дев'ятому помножити на 25 ділиться на 25. Коли ми кажемо про ділення, це ділення націло, без остачі. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!